Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так. Ні, я і мамині тваринки буде. Я не так сказала. Це насіння майорів. Я його дмухати не буду. Я беру його таку тоді густенько, тако сиплю. Густо-густо, поливаю водою і сію. І воно собі тоді сходить. Не хочу йти на двір, не хочу йти видмухувати, хай собі буде. О! Це насіння в мене я натеребила майорів. Ось, ось тільки. Ще маю торішнє. І отако можна трошки, як то кажуть, старі люди згопалати трошки. Але багато також попадає і гарного насіння. До тих листочків такого приклеюється насіння і воно вилітає. То шкода викидати. Так, що тут в мене в насіння яке, я не пам'ятаю. Ага, це романець. Трошки маю романцю насіння. Це стерепила люпин. О, стільки насіння маю з люпину. О, так, що то ще в мене є? Насіння салату, стільки я натеребила, стільки маю. О, так що ось такий салатик маю. Це своє домашнє насіння. Так. А отут, якщо чесно, то я не знаю, що тут в мене є. Ага, то це ті, що стеребити треба. Ой, як їх. Такі квіточки, вони цвітуть всякими кольорами. Треба їх стеребити теж. Не знаю, правда, чи вони зійдуть, чи ні. То мені Маша була насіння висилала. О, то все сміття. Ось, та й ото таке. Вроді би файне насіння, я знаю. Побачимо, чи зійде, чи ні. Файненьке насіння, повинно зійти. О, я не знаю, як вони звуться. Такі, як ромашки кольорові різні, як соняшник цвіте, вони різні, невисокі, такі низенькі. О, гарні, я забула. Їх весною з розсадою продають багато. О, то також гарні квітки треба посіяти. Поки всі квітки посію, то не буде що на городі сіяти. Ну, але як вони цвітуть, ось, то красота. Так що ось таке.
О! Бачите, ті були б не стереблені, якби була не подивилася. Та є тут такі байки у нас. Потеребила насіннячко, передивилася. Така я вже господиня широка. Також маю своє насіння. <laughs> Ось такі справи, дівчата і хлопці. Коли розсаду буду сіяти, не раніше, помідори десь кінець, останні дні бе того, як його, останні дні лютого. Десь так. Перші дні березня. О. Посіємо. О. І, і. Його, напевно, сюди положимо до романцю. О. Ось так. О. Так, що тут ще у нас є? А, це помід... огірки мої домашнє насіння і помідори те, що я збирала насіння. Тутечка. Це кабачки насіння. Так, це у нас що? Не знаю, зараз гляну. Ага, це насіння кропу маю. Що до посі. Але файно пахне, відкрила. А тут що, не знаю, зараз скажу. А, сіянка, чорнушка. Своя домашня. Ось і тут що? А тут чорнобривці. І повняки. Тут все разом чорнобривці з повняками. А це ще в мене трошки буряків червоних торішніх осталося. То ми їх також будемо сіяти. І як Бог дасть, доживемо. О! І ще зараз покажу, ще яке насіння маю ще. Так, то, що в мене пачка гороху осталася. То, що в мене є такий кавун цукровий малюк. Ось такий. Маю насіння. То з торішнього пооставалися, дівчата. Так, огірки ось такі. Крак еф один і фу руфус. Ось такі. О, то я нині передивилася свої насіння. Ще десь в мене є ще інакші насіння, ну не знаю, подивлюся. Кріп, борода монаха, то я заказувала там того року, ну я не сіяла, бо в мене свій посходив. Так, це огірки тут були, я насипала домашнього насіння, треба буде подивитися, чи сходив воно, чи ні. Грибовський, це я заказувала. Так, і знайшла я свою настурцію, дівчата. Набір настурції тут скільки? п'ять насінин чи шість. Не помню, скільки тут їх є.
Не пише скільки. Ось така настурція. І ось такі квіточки ще. Це з тим насінням було. А ще десь одно є насіння. Де я його поділа, не знаю. Ну, це я на стрімі показувала це насіння. Це заграничне. Цибульку таку маю. А оце ще квіточки маю такі інакші. Це квіточки, то все до квіточок ми поставимо сюди. Ось ці квіточки всі сюди. Бо це буде все тут коло хати сіятися. Так, це ще ось такий огірок в мене є. Я не знаю, що тут пише. То я так зрозуміла, що квасити, засолювати. О, то така рідіска є. Це такі салати різні. Ось, такі як капуста, листкові і такі як квітка. Таких три салати. Морква така. І така цибулька дрібненька ще на зріз до салату. Ось, то це, це все, по ходу, буде сіятися коло хати. А то протравлювач якийсь для захисту овочів, квітів, дерев і кущів. О, то то таке. Оце такі ще в мене є насіння. Всіх те, що сюди тут сіється, то я сюди відерце оставлю, а там те, що на город в поле. Ні, кріп теж тут сіятися буде. Я не знаю, побачу. Будемо сіяти, будемо перебирати. Ось тільки на, навибирала я, скільки маю ще насіння. Ні, це я зараз до насіння занесу. Хай буде там. О, а це зараз повиносимо. Це винесу, викину. Ось. А це все понесу, поставлю, де все насіння стоїть. Та й ото таке. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. О, забула ще свої гарбузи, ті, що їсти. Кашові, кашові. Арабатська чи як там вона. Ще сюди її. О, та й все. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Всім до зустрічі, всім па-па.